Вітаю вас, шановні українці, з початком нового тижня. Сьогодні у мене неприємні новини, які будуть стосуватися устави о cudzoziemcach, зокрема про українців, які перебувають на території Польщі і які приїхали нещодавно, тому що ви знаєте, що невдовзі буде вже прийнята нова устава, новий закон про українців, яким продовжать статус легального перебування на території Польщі, ну і багато чого іншого, про це я вже розповідав у своїх попередніх випусках. Також хочу подякувати всім тим громадянам, які написали мені під попереднім моїм відео про те, що я помилився із міністром закордонних справ, а сказав, що там міністр оборони. Тому всім дякую за вашу поправку, всі люди помиляються, тому перепрошую за мою помилку і я виправлюсь. Також хочу вам сказати, багато людей почали мені приписувати те, що це все фейк відносно створення легіонів в Польщі, до яких будуть входити українці призовного віку, які будуть хотіти вступити до цього легіону. Це ніяк не пов'язано, друзі, з фейком, це є правда. А фейк, він пов'язаний із мобілізацією двохсот тисяч чоловіків в Польщі, яке нібито мало б відбутися першого липня, від першого липня. Це є дійсно фейком, і це було опубліковано польською агенцією прасовою, ПАП скорочено. І, звісно ж, цю новину одразу видалили. Це, знову ж таки, атака хакерів, самі знаєте, якої країни. Ну і, звісно ж, я тут коментувати не буду, це все фейк, тому ви знаєте правду. Також хочу вам повідомити, друзі, наступну інформацію. Ті українці, які зараз знаходяться в Польщі, знають, що можна було б від першого липня подаватися на воз'єднання сім'ї. Я про це говорив неодноразово, але це дійсно було так, коли вже прийняли цю уставу, всі поправки і так далі. Але що ми бачимо сьогодні? Дякуючи моїм підписникам, які мені надіслали цю інформацію, я тепер знаю також цю інформацію, якою ділюся з вами, і відповідаю одночасно на ваше запитання. Тому той, хто мені написав на електронну пошту та в приватні повідомлення на Інстаграмі, я вам всім дякую. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, я там коротко про все розповідаю. Посилання знайдете в описі під відео. Отож, друзі, Zezwolenie na pobyt czasowy w celu połączenia się z rodziną udziela się cudzoziemcowi, jeżeli spełnia łącznie następujące warunki. Przebywa na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej lub przebywa na tym terytorium w celu połączenia się z rodziną, no to зрозуміло. І тут наступні варіанти. Na podstawie zezwolenia na pobyt stały, pobyt stały, na podstawie zezwolenia na pobyt rezydenta długoterminowego U E, na підставі резидента, в зв'язку з наданням му статусу уходця. Нагадую, що кожен з вас, хто тут перебуває на території Польщі, не має статусу уходця, бо це треба складати внесок і потім він розглядається, вам або ж присвоюють статус уходця, або ж в зв'язку з уділенням му охорони узупевняючої. Що ж це за охорона? Це та охорона, коли ви подаєтеся знову ж таки на статус біженця, а вам відмовляють в статусі біженця і вам признають охорону узупевняючу. В цьому випадку ви також зможете подаватися на połączenie з родиною. І в кінці відео я вам, я вам скажу, з чим це все пов'язано. Е, чому Польща так робить?
Co najmniej przez okres dwa lata, dwóch lat na podstawie kolejnych zezwoleń na pobyt czasowy, w tym bezpośrednio przed złożeniem wniosku o udzielenie mu zezwolenia na pobyt czasowy dla członka rodziny na podstawie zezwolenia udzielonego mu na okres pobytu nie krótszy niż jeden rok. Тлумачу вам, що це означає. Якщо ви перебуваєте вже на території Польщі протягом довгого часу, вже подавалися на воз'єднання з сім'єю два рази, то коли ви подалися другий раз, карта має бути важною не менше, ніж один рік в момент подачі внеску на третю карту. Ось такі, друзі, неприємні зміни, і підкреслю, що це стосується тільки на połączenie з родиною. Тобто у вас і далі залишається можливість подавати на основі роботи, на основі бізнесу, і також тих громадян, які заїхали до двадцять четвертого лютого, я не знаю поки що, чи це буде стосуватися, ну, на мою думку, що це не буде стосуватися. Але Польща в цей спосіб, вона показує, що вона не готова приймати всіх українців, які б хотіли б тут залишитися. Чому, запитаєте ви? Я виражу свою думку, а ви напишіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся з нею. Дивіться, багато українців сюди приїхали, і вони, ну чесно, чесно, вони мають інший менталітет, український. І він тут, в Європі, трошки інакший. І до цього треба звикнути. Наприклад, мені також було важко. Я призвичаюся до їхніх традицій і законів і так далі. Це важко зробити. Жити згідно закону. А в Україні ви знаєте, що поки що корупція, вона залишається корупцією. В Польщі, можливо, є вона. Ну, я навіть підозрюю, що є, але тільки на високих щаблях. Пам'ятаєте, афери з візами і багато ще з чим. Ну і, звісно ж, ну... Але як є, тут все одно я можу подзвонити до будь-якого міністерства, до поліції, до будь-якого медичного закладу і уточнити те питання, яке мені треба, страж гранічний, і мені дадуть відповідь. До речі, пам'ятаю, як тоді ще був коронавірус, то я хочу сказати вам, що через те, що я подавав номера прикордонників, от безпосередньо в пунктах пропуску, медика там і так далі, то вони перестали приймати там дзвінки і перекинули все на централю. Тобто, розумієте, наскільки ми з вами маємо велику силу, щоб на них впливати. На сьогоднішній день не лякайтеся, коли ви, друзі, перетинаєте кордон польсько-український, тому що зараз по всій Унії Європейській впроваджують нові зміни відносно того, що будуть додатково ідентифікувати всіх людей, які перетинають кордон. Це також пов'язано з тими біженцями, які тут сюди потрапляють незаконним шляхом. І для того, щоб розуміти, де людина перебуває, то у вас будуть робити фотографії і додатково брати відбитки пальців. До речі, хто не знав, друзі, я вже отримав побит сталий. Це сталося в минулий, в минулу середу або четвер, я вже, вже не пам'ятаю. В середу, так, в середу я забрав свій сталий побит, допомогли мені його отримати, це команда Starmak Documents. Вони допомагають з супроводом в Кракові і в Малопольському воєводстві. Контакти їхні в описі до цього відео. Також хочу вам сказати, що минулого тижня стартував наш проєкт, який буде корисний кожному з вас. Тому що ми почали Робити страхові поліси на автомобілі в Польщі. І це означає, що ми співпрацюємо з усіма страховими, які є в Польщі, але перевагою нашою є те, що ми маємо знижку десять відсотків, до десяти відсотків. І це є дуже великий плюс, тобто фактично, якщо ви страховку купляєте за дві тисячі, то ви маєте двісті злотих дешевше. Щоб це все дізнатися, ви можете знайти контакт Олександра в описі під відео, зв'язатися з ним, і він вам зробить страховий поліс, або ж він вам зробить уже пропозицію, а ви собі порівняєте з іншими страховками, де ви робили раніше, і будете знати реальну відповідь. Це займає дуже багато часу, одну страховку заповнити близько тридцяти хвилин години, тому треба буде підготувати всі ваші документи, геть усі, бо це все безпосередньо впливає на ціну страхового полісу. Ми стараємося зробити якісні послуги для вас, українців, для нас, українців, тому що я вважаю так, що у нас немає конкурентів. У нас є тільки ті компанії, згідно яких ми можемо порівнювати наш рівень для того, щоб розвиватися і створювати ще якісніші послуги, і ефективність цих послуг впливатиме безпосередньо на вас, тому що ви будете отримувати якісний сервіс. Я тільки за це, щоб люди менше платили, ніж, ніж можна було, тому що якщо ринок збільшується, ціни зменшуються. Ну, страховими так не проканає, <laughs> тому що страховки – це потрібна річ, яку завжди треба буде мати в Польщі. Тому не зволікайте, якщо у вас страховка через місяць чи через два закінчується, то ви вже сміло можете зараз її купувати, а почне вона діяти пізніше. Ну, а якщо ж ви хочете виїхати за кордон, наприклад, на відпочинок, то я вам також рекомендую взяти таку виїздовку, тому що мало що станеться з вами за кордоном, коли будете відпочивати, відпочивати, зуби заболить, з'їли щось не те, ну і так далі. А так ви маєте страховку, з якою ви можете все піти покрити і при цьому не вкладаючи своїх коштів. Я, наприклад, таку завжди собі беру. І на цій ноті я б завершив, проте ще скажу наступне. Хто додивився до цього моменту, напише, напише що? Давайте напишемо три одиниці. Три одиниці чому? Не знаю. Тому що три одиниці це вже, напевно, не сатаністське якесь слово, тому що мене сатаністом називали, коли я за цифри три шестірки писав, <laughs> чи три сімірки. Ну, три сімірки джекпот. Але хочу вам сказати, що я буду в середу в Любліні. Якщо хтось з бізнесменів додивився мене до кінця, якщо ви вважаєте, що ви вже досягнули того рівня, що можете рекламуватися через блогерів, то запрошую вас, електронна адреса також є в описі. Я можу зробити короткий огляд вашого бізнесу, ну а по ціні, я думаю, що ми домовимося. Люблін, середа, ну і це у нас буде п'яте червня. Тому запрошую до контакту і буду в Любліні, ну, точно півдня, тому що починаю нову співпрацю. І невдовзі ви дізнаєтеся, з ким. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Тискайте вподобайки. Не забувайте підписуватись на канал. Я рідко прошу вас підписуватися. Треба частіше це почати робити. Ну і пам'ятайте, українці не ухилянти за кордоном. Вони емігранти.